Так, доброго дня, продовжуємо наше будівництво. Проводимо воду. Що зробили? Викопав я яму 1,20 м на 1,20 м і в глибину 1,70 м на свій зріст. Ну, трошки менше. 1,72 м у мене. От. На низ 10 см засипав щебінь, щоб вода входила. Робити дно бетонне поки не планую. Там буде видно. Ось так вони виглядають збоку воно. 1,70 м глибини. Це поставив палубку. По боках буде, планується ще пінопласт, а потім бетон. Бетон ще планую армірувати, щоб краще тримався.